Що очікує львівського бізнесмена, який пропонував слідчому ДБР 500 тисяч доларів хабаря? Хто заробляв на генераторах для військових? Як покарають севастопольських беркутівців, які втекли зі зброєю і присягнули на вірність ворогу? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Не забуваємо про справи Майдану. ДБР повідомило підозру ще чотирьом севастопольським беркутівцям. Під час Революції Гідності вони брали участь в силовому розгоні Майдану, а екс-командир підрозділу навіть вихвалявся у ЗМІ тим, що вони розстрілювали мирних мітингувальників. В лютому 2014 року беркутівці отримали 40 автоматів Калашникова. Після втечі Януковича та перемоги Революції Гідності зловмисники зі зброєю повернулися до Севастополя. Почали прислуговувати ворогу та сприяти анексії півострова, за що отримали російське громадянство від РФ та підозри в незаконному заволодінні вогнепальною зброєю, державну зраду та умисні дії з метою зміни меж території України від ДБР. І це ще не все. Перед законом відповідатиме і зрадник, колишній перший заступник голови СБУ. Розслідування його справи завершено. Нагадаю, що генерал-майор зрадив військову присягу та 23 лютого 2014 року залишив місце проходження служби в центральному апараті СБУ та полетів в Крим. З собою він прихопив робочий зошит з грифом «Цілком таємно», де був прописаний цілий список наказів голови СБУ. Після анексії півострова колишній генерал-майор оформив російське громадянство. За дезертирство, непокору в бойовій обстановці та втраті секретного документа експосадовця СБУ суд може на 12 років позбавити волі. Відповідальність за скоєні злочини сувора та невідворотна. У грудні минулого року мати п'ятьох дітей звернулася до міграційної служби, аби оформити для них українське громадянство. Проте посадовець міграційної служби, крім сплати адмінпослуг, ще й забажав додаткової винагороди – 120 тисяч гривень. Обурливо, правда? В січні 2024 року працівника міграційної служби затримали у робочому кабінеті під час отримання хабаря. За одержання службовою особою неправомірної вигоди можна на 10 років позбутися волі. Обвинувальний акт в суді. Чекаємо вироку.
ДБР продовжує виявляти тих, хто безпідставно нараховує собі та підлеглим бойові доплати. Цього разу підозру повідомлено чотирьом правоохоронцям з Донеччини. Один з керівників міжрайонного відділу правоохоронного органу, два очільники районних відділень та бухгалтер організували схему, за якою незаконні нарахування здійснювалися декілька місяців. Посадовці вносили неправдиві відомості щодо участі правоохоронців у бойових діях та відсічі збройної агресії РФ. Саме на цій підставі 24 силовики незаконно отримали бойових виплат на суму понад 2 мільйони 600 тисяч гривень. Досудове розслідування триває. Скажу по секрету, що гроші, які незаконно виплачувалися, доведеться повернути. Взагалі, я б не радила намагатися обдурити державу. Вкрай небезпечна і ризикована справа. Заробляли на генераторах для військових в умовах воєнного стану. Бюро викрило командира однієї з військових частин Одещини та його заступника. Через їхню недбалість підприємці привласнили обладнання на понад 5 мільйонів гривень під час закупівлі генераторів для ЗСУ. У 2022 році бізнесмени домовилися із заступником командира військової частини. Він мав забезпечити перемогу конкретної фірми на закупівлю тисячі дизельних генераторів. Сума контракту становила 43 мільйони гривень. Уклали договір і принишкли на 2 місяці. Згодом підписали додаткову угоду, згідно з якою зберігалася сума договору, але кількість генераторів було зменшено на 133 одиниці. Саме ці 133 генератори згодом ділки привласнили, а державний бюджет втратив через це понад 5 мільйонів гривень. За недбале ставлення до військової служби, бездіяльність військової влади, за володіння майном шляхом зловживання службовим становищем можна позбутися волі на строк до 12 років. Досудове розслідування триває. І наостанок, хотів уникнути кримінальної відповідальності і відкупитися за 500 тисяч доларів США. Усі ви пам'ятаєте ситуацію, коли одному із керівників головного слідчого управління ДБР пропонували взяти півмільйона доларів, аби завершити кримінальне провадження. Львівський бізнесмен, один із найбільших постачальників Міноборони, дізнавшись, що ДБР розслідує факт оборудок підконтрольних йому компаній із закупівлями одягу та білизни для ЗСУ, почав бити на сполох і розраховував порішати питання з правоохоронцями. Але не на тих нарвався. Зустріч у ресторані працівника ДБР та бізнесмена з валізою грошей завершилася затриманням останнього. Досудове розслідування завершено. Наразі сторони знайомляться з матеріалами справи. За пропозицією хабаря суд може на 8 років позбавити волі.
В житті, як на довгій ниві, за порушення законів можна позбутися роботи, грошей і найстрашніше свободи. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook і, звичайно ж, підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.